Привіт, Макс. Чи нормально відпускати дівчину жити в гуртожиток від універу? Їй користуватись гостинністю родичів не дуже. Чи краще знімати квартиру і жити разом, якщо ми зустрічаємось тільки півроку? Чи можете ви жити разом, якщо ви, ну, разом півроку, ви можете. Це може бути твоє рішення, якщо хочеш. Але ж ти розумієш, що відпускати чи не відпускати, як завжди, якщо ти кажеш, я тобі забороняю те-то, те-то, там забороняю тобі жити у гуртожитку, наприклад, так? То постає питання стосовно того, що ти можеш їй запропонувати. Ну, це нормально абсолютно. Типа, так, я тобі забороняю те-то робити. Ну, добре, які пропозиції, які варіанти є. Але стосовно того, що в общазі там розврат, і типу, якщо вона буде жити в общагі, то там просто взагалі там а, вона буде брати участь в якихось оргіях, це надумано, це надумано. Для прикладу можу сказати, що багато людей, які жили в общазі там протягом багатьох років, у них не те, не те, що там романів яких, у них взагалі ніяких не побачень, ніяких історій не було. Тому тут таке, треба дивитись, як ваша історія виглядає повністю. Можеш ти відпустити жити в общагу? Можеш. Можете вже жити разом, якщо хочеться, якщо ти впевнений на даний момент в ній, якщо ти розумієш, що коли ви будете жити разом і не, не, не дай Боже, будуть якісь проблеми, ти зможеш завершити цю історію, можете починати. Буде все добре, будете жити і надалі разом. Будуть проблеми, завершиш цю історію, перестанете жити разом. Якщо ти впевнений в собі, чому б і ні?